Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І тут така чудова новина. СБУ підірвало або влаштувало вибух на Байкало-Амурській магістралі, тобто в Ерефії. Ось, наскільки я розумію, це єдиний серйозний шлях між Росією та Китаєм, залізничний маю на увазі, який ворог використовує для військових поставок. Ну що ж, давайте подивимося. І так, що нам покажуть карти стосовно цього? О, да. О, да. Там зараз, ви знаєте, люблю цю карту, яка, якщо вона показує, коли ну, щось таке зробили. Дивіться, це помста за щось. Ну, за що наші можуть мститися, так? Все зрозуміло, правильно? Дуже вміло підготовлена ця операція. Зараз ми точно подивимося, чи це точно наші зробили, чи ні. Я люблю це все перепитувати, а не просто навмання йти. Ось, чіткі запитання Таро любить. Ось, але карти показують, що це дійсно якась помста. І це Армагеддон. Це, знаєте, ось цей 20-й аркан, він прирівнюється до падіння Атлантиди, тобто, коли вона на дно пішла, ну вже все. Ось, але ми зараз подивимося ще конкретніше. Було це дійсно СБУ, цю операцію, як вона називається, спецоперація, вже нам щось показує. Дивіться, у нас туз монет. Так, туз монет, на дні у нас справедливість. Тобто вже можна сказати, так, СБУ, військові. Ох, яка красота. Ну, молодці наші. Дивіться, самі такі чудові карти. Я навіть більше і не буду витягувати, тому що тут, ну, настільки прекрасно все показує, чітко, спланована. І, до речі, вони її планували декілька разів навіть, можливо, і пробували запустити. Тому що оця карта показує, що вони, ну, не просто чекали слушного моменту, а тут, ну, красотіща прямо. Ви знаєте, дуже великий, я не знаю, я не дивилася, не шукала, але тут, знаєте, ну, бомба. Будемо так говорити. Справжні професіонали зробили це. Чудово, чисто, прекрасно, підготували, помстилися. І зараз єдине, що я хочу запитати, чи підлягає це відбудові. Ну, думаю, напевно, що да, але це десь там в тунелі, я наскільки зрозуміла. Так. Ну, дивіться, там надовго зараз підвішується ситуація, і ці дві карти взагалі говорять, що ну, на якийсь час воно точно зіб'ється, поки воно знову прийде. Ну, там довго їм прийдеться попрацювати. Ось, довго. Стагнація надовго. Як надовго, я не можу сказати, але дивіться, для когось довго, для когось недовго, у карт Таро немає часу. Це, ну, я вже пояснювала дуже часто, як працює Таро, тому я тут не буду пояснювати. Єдине, що можу сказати, це цей дощ надовго. Ось якось так. Ну що ж, поздоровимо нас, мої любі дорогенькі. Вітаю вас з таким святом, тому що це дійсно, давайте тоді ще подивимося, як це допоможе нашим. Маю на увазі, ну, менше буде постачання. Чи поможе це нашим? Так, для наших це радість. Радість, радість. І дивіться, ой, красота. Ви знаєте, ось ця карта, вона, якщо вона випадає, це, знаєте, такий вислів скринька <laughs> Пандори. Але це у хорошому розумінні. Там усі, наскільки я знаю, тут усі скарби, які можна собі уявити. Це дуже добре для наших військових, мої любі, дуже, дуже, навіть дуже. Це, знаєте, наші зможуть, ну, як сказати, трошки передихнути, трошечки якось, ну, знаєте, з одної сторони, нам так дуже, можливо, це і не видно, не зрозуміло, ось, але все рівно це якийсь плюсик для нас. Ось, ну і емоції, звичайно. Красота, наскільки я розумію, ось по цим картам це відкрило доступ ще до якихось операцій. Я так думаю, вони ще щось приготували для нас смачненьке. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!